Перехрестя Келецької та шістсотріччя. І тут з'явилась на продаж у мене дуже приємна двохкімнатна квартира, друзі. Подивіться, яка вона яскрава і затишна. Тут у нас збільшена кухня вісім квадратних метрів. Це хоч і хрущовка, але планування найкраще. В квартирі зроблено повністю ремонт. Вам нічого тут робити не потрібно. Власники зробили його для себе. Тут проживали, але зараз настав час розширятись, тому і продають свою квартиру. Тут є у нас і кондиціонер, і ламінат на підлозі, плитка у нас в коридорі. Додатковим бонусом до квартири є паркомісце у дворі, це теж великий плюс, особливо в цій локації. Майже все власники залишають в цій квартирі і е, продаємо терміново, тому ціна нашої квартири п'ятдесят шість вісімсот. І ще у вас є можливість поторгуватись. Запрошую вас на перегляд. Ми чекаємо, приходьте і купуйте цю чудову квартиру. Дзвоніть.